Всім привіт, я Даша з Миколаєва, мені 16 років, і я хочу розповісти про табір, як мені тут сподобалось чи ні. Мені дуже тут сподобалось, мені дуже сильно запам'ятались походи до гори. Більше всього запам'яталась Говерла та Хом'як, бо дуже було тяжко, але ми змогли це зробити. Ми туди злізли, все було добре, без всяких травм. Ну, на Хом'яка трошки були травми, але нічого страшного, їх вже немає. В цілому, хочу сказати, табір дуже мені сподобався. Я хочу в наступному році до нього попасти. Я вже знаю, що я приїду. У мене є дуже багато мрій, де ще я хочу побувати. Тому хочу ще й таке відео записати <laughs> в наступному році.
Я приїхав з Миколаєва, мене звати Самуїл, мені 15. Дуже сподобався табір, дуже класно, тут дуже приємні люди. В цілому тут повітря, атмосфера, церква дуже хороша. І я знаю, в принципі, пастора, організатора, він дуже хороша людина. Мої батьки з ним знайомі, я сам християнин, і в цілому мені все це дуже сподобалось, тут дуже класно.
Я з Чернівців, і я весь час в таборі. Мені дуже тут сильно сподобалося. Найкраще, що тут могло бути, це командні ігри, наприклад, як захват прапора, коли ми грали було вночі, коли нас Максим збудив. Наші команди це взагалі було щось з чимось. Ми подружилися дуже сильно. І взагалі всі ці ігри, які у нас були, які об'єднували команду і знаходили нових друзів, це було щось дуже-дуже гарне. І взагалі я дуже сумую за цим табором. І це дуже було дуже-дуже кльово, такого табору ще не було. І я буду дуже сильно сумувати за тими людьми, які поїхали. І за всім табором, який тут був. Що ще можу сказати? Мені дуже-дуже сильно сподобалося, бо тут були такі моменти, які більше не буде. І все. <laughs> Все, що я можу сказати. Буду дуже сильно скучати.
Так, всім привіт! Я приїхав з Київської області, місто Васильків. На таборі дуже класно, мені подобається повітря, подобається природа, Карпати. Це дуже чудово взагалі атмосфера цієї романтики, життя в палатках, ну, словами не передать. Найбільше сподобалась вчорашня гра, типу полоса препятствий, не знаю, як українською. О, це було дуже цікаво. В цілому я дуже радий, що я сюди потрапив. Дякую.
Я Юля, мені 15 років, я з міста Миколаєва. Ми приїхали сюди всією церквою нашою «Світо для світу». Ну, мені тут подобається дуже, тут гарно. Ми приїхали в Карпати, щоб відпочити. Тут дуже суперово, дуже класно. Запам'яталося більше те, що ми пішли на Говерлу, це підкорили нашу велику гору Говерлу. Запам'яталося більше ще, що в нас дуже багато друзів з'явилося, що ми розширили круг спілкування. Запам'яталося ще, що ми допомагали поварам, ну, кухарям, що ми всі разом тут, і це дуже-дуже класно.
Вже починати говорити? А, то все. Доброго дня, мене звуть Сашко. Я приїхав до вас з міста Васильків на цей чудовий табір. Нарешті тут був десь ще отаким. Ну, але то нічого страшного, більш-менш все пам'ятаю. Табір дуже сильно чудово пройшов, мені дуже сильно сподобався. Сподіваюся, що наступний рік ще буде краще, хоча хто знає, куди ще краще може бути. Але я впевнений, що ця молодь і ми разом спільними зусиллями зможемо це зробити. В таборі було дуже багато чудових різних івентів, різних конкурсів, різних мероприятів, Форт Боярд, захват флага, Бовчі, <laughs> в якому дуже чудова вода, люблю зранку в ній скупнутись дуже сильно. Гарно готують кухарі, настоятельно рекомендую всім приїжджати сюди і не упускати таку можливість.
Привіт, я Настя, мені 15 і я з Мукачева. Взагалі табір мені дуже сподобався. Я була в багатьох таборах Закарпаття, але в Івано-Франківську я вперше в таборі. Мені дуже сподобалося взагалі атмосфера в таборі, пісні, проведені служіння, уроки дуже цікаві були. Ну і найбільше мені, звісно, сподобались загальнотабірні ігри, наприклад, такі як Форт Боярд. Він такий більш запам'ятовуючийся, дружній такий був, атмосферний, всі покупалися в багнюці, потім в Бовчі, ну і, в принципі, все.
Ну, я Сашко з Вінниці. Я пробув тут всі 14 днів, весь табір. Мені тут дуже сподобалося. Я ніколи не був в Карпатах. Я хочу сюди переїхати тепер. Що тут сподобалось? Тут дуже класні люди. Я не бачив таких класні люди. Да. Церква дуже сподобалась. І їжа. <laughs> Да. Хочу приїхати сюди. Рекомендую.
Я з Крулика, з Чернівецької області. 14 днів. Дуже тут подобається волейбол, різні ігри. Дуже смачно тут годують. Похід на Хом'як. Похід на Говерло.
Мене звуть Маргарита, я з Миколаєва. Мені тут дуже подобається. Найбільше мені сподобалося похід на Говерлу. Ще запам'ятався похід на Хом'як і табірні ігри.
Мене звати Максим, я з Миколаєва. Більш всього мені запам'яталося те, що на гору підіймалися трижди, у Ракіту, Хом'як, потім Говерлу. Дуже подобається басейн тут, взагалі все дуже чудово і цікаво, рекомендую.
Мене звати Каріна, я приїхала з Черкаської області. Із Русалівки. Ну, мені все подобається. <laughs> Мені запам'яталося ігри, змагання всякі, і як мене викидували в бовчі <laughs> вчора два рази.
Все?
Ну, ні, взагалі, кожен день по-різному запам'ятовувалося, завжди щось було нове. Все. Всім пока.
Мене звати Єлисей, мені 13 років, я з міста Миколаїв. Мені дуже сподобалось бути на рибалці в нашому басейні. Там були от такі от коропи, десь по 2 кіло. Мені дуже подобалось, як ми їздили в Буковель. Там просто це неможливо описати. Дякую.
Мене звати Віка, мені 16 років, цього року 17. Кстати, 13 числа сьогодні у мене свято, 2 роки, як я хрещена. Вітаю мене. В таборі мені дуже круто. Я вернусь додому, і в мене будуть проблеми з печінкою за семечок. Кормять тут взагалі прекрасно. М'ясо кожен день. Кухарі просто прекрасні. Їда така, як у мами. Нам більше понравилось. Їда, сон. Тут дуже удобно спати. Низька ціна. І походи. І боуч. По секрету скажу. Тут ліпше, ніж на Закарпатті.
Я з Русалівки Черкаської області. Приїхав в табір на 14 днів. Мені подобається волейбол та конкурси, які нам проводять. Дуже сподобались походи на Хом'як, Рокиту та Говерлу. Взагалі все тут дуже чудово. Самі дні класно прописані та уроки, та й все дуже класно.
Ми приїхали з Білозерки, Херсонська область, це Херсонщина, там, де в нас дуже гучно. Приїхали відпочити ось з внучатами. Дуже нам подобається тут тишина, чистий такий повітря чисте. Кажу своїм внучатам, відкривайте побільше, відкривайте свої легені і дихайте, надихайтеся, бо вдома в нас тільки угар і та чорний дим, та порохом тільки пахне. Дуже раді прийому, як нас тут зустріли, прийняли. Ми трошки знайомі вже із Степаном Тарасовичем, дякуємо за увагу, яку він приділяє дуже багато для дітей. Сподобалося підіймання на гору. Це у мої 67 років. Було складно, ну, поборола. <laughs> Піднялися всі, і малеча. Далі вже не пішли, бо тяжко було. А так, і дівчаткам, які на кухні були, всім дуже дякуємо. Такі пчолки добре все так готовили, все так вкусно. І всім, всім, хто це організував, велике, величезне спасибі. Вдячні ми за все. І будемо розказувати і вдома, що є така куточок такий, де відпочиваєш і душою, і тілом, і морально, і дуже добре. Дякуємо за все. Малишня, як вам сподобалося?
Так. Да. Так.
До Степана Тарасовича будемо приїжджати?
Да.
Будемо приїжджати. Не, може, так колись завітаємо, як буде <laughs> так, можливість така.